Чергове бойове оснащення з Івано-Франківська надійшло у розпорядження сьомого розвідувального батальйону. Обладнання для військових придбано в рамках бюджету участі та міського конкурсу проєктів розвитку.
Завершуємо передачу закупленого обладнання для наших військових по конкурсу проєктів співфінансування вісімдесят на двадцять. І сьогодні ми передаємо EcoFlow і Мавіки для наших військових. Знаємо, що зараз дуже важливо завжди підтримати їх, але станом на зараз актуальне питання безперебійної електроенергії. Власне, ці два EcoFlow будуть слугувати для того, щоб заряджати наші мавіки і, відповідно, живити обладнання для того, щоб хлопці продовжували боронити нашу рідну землю.
Нині українські захисники потребують неабиякого сприяння з тилу, адже російські загарбники, незважаючи на втрати, перейшли до тактики повзучого наступу. Відтак є потреба у відстежуванні ворожого просування і наступного знищення російських штурмовиків.
Передають нам зарядні пристрої EcoFlow, які знаходяться на, безпосередньо на позиції, які дають змогу заряджати рації, ну і не тільки рації. О, також мавіки дають, то, ну, розвідують обстановку, хто перед нами, що твориться, допомагають хлопцям, щоб вони знали, чи очікувати наступ, не очікувати. Звичайно, що <clears throat> показує, ну, облітають і бачать, також ще ніхто не підлазить, і якщо є поранені, то яким шляхом ліпше їх вивезти, і, ну, і тому подібне.
Авторка цього проєкту івано-франківчанка Галина Паньків, вона вже не вперше в рамках бюджету участі здійснює волонтерську допомогу українським оборонцям.
Дуже тішить, дуже дорадно, що ми хоч трошечки щось допомо- зуміли допомогти нашим воїнам. Бо я все говорю, що воювати повинні ті, хто це вміє, знає, спеціалісти, а всі решта повинні їм допомагати. Що хочу сказати, що я працювала з дуже хорошою командою, дуже хороша. І ми це зробили разом, це було складно, але ми це зробили і це радує. Хочу побажати собі, нашій команді і всім нам, щоб до наступного року це пекло наше закінчилося і нам би більше таких проєктів не потрібно було.
Місцеве самоврядування та волонтерські організації Івано-Франківська максимально підпорядкували свої зусилля задля обороноздатності українських збройних сил. Відтак у місті нині активно відпрацьовують ще одну не менш важливу ініціативу – програму співфінансування сімдесят на тридцять.
Важливо допомагати нашим Збройним силам України. Тому місто вкладає кошти. Також дякуємо волонтерам і донати, тому що по цій програмі вісімдесят відсотків місто дає, двадцять відсотків були донати для сьомого розвідувального батальйону, який зараз в складі шістдесят п'ятої бригади. І передаємо чергову допомогу.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.